У мене народилася дитина в Британії, і ми спробували оформити йому британський паспорт. Про те, що ми маємо право на британський паспорт, нам сказали всі наші друзі, всі британці, всі, всі казали, що оскільки він тут народився, то він обов'язково має отримати британський паспорт. Насправді він не має права. Ми витратили час, ми витратили гроші, але паспорт ми так і не отримали. З цим питанням я пішла до інтернету і, власне, познайомилася з представницею Settled Ukraine Advice, яка відкрила мені очі на те, що мій син має отримати візу, про яку ми навіть не замислювалися, тому що я була впевнена, що якщо він тут народився, то віза йому не потрібна. Це і є причина його перебування на території Сполученого Королівства. І от, власне, хочу сказати всім українським жінкам, які тут народжують, що у вас є тільки три місяці на те, аби оформити візу. Мені допомогла співробітниця Settled Ukraine Advice, яка взяла на себе повністю оформлення і допомогла швидко і оперативно ви, вирішити це питання. Це абсолютно безкоштовно, на відміну від того, що всі мої знайомі говорили, що з мене візьмуть гроші, з мене не брав ніхто гроші. Я дуже вдячна долі, що дізналася про цю організацію. Дуже жалко, що українці не завжди про це знають, тому що вони надають абсолютно безкоштовно багато порад, багато допомоги для українців, які прибули за цими візами, для біженців з України, і допомагають у вирішенні багатьох-багатьох питань. Всю актуальну інформацію можна знайти у Фейсбуці, на їх, в їх групі, і, власне, не бійтеся звертатися.